Доброго дня! Тема уроку «У чому неповторність Землі та Місяця?». Пригадайте, що вам відомо про планети Сонячної системи. Отже, планети – це щільні кулеподібні космічні тіла, що самі не світяться, а лише відбивають світло зорі. Планети й усі інші тіла Сонячної системи рухаються своїми орбітами навколо Сонця. Найближча до Сонця планета – Меркурій. За нею розташовуються Венера, Земля і Марс. Їх називають внутрішніми. Наступні чотири планети зовнішньої групи – гіганти. Це Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Пригадайте, у яких з них є природні супутники, а в яких немає. Отже, зауважте, природний супутник планети – це небесне тіло, що обертається навколо своєї планети. Супутник Землі – Місяць. У Марса два супутники місяці – Фобос і Деймос. Юпітер оточений цілою сім'єю із шістнадцяти супутників. У Сатурна їх аж шістдесят один. Цікаво дізнатися, чим Земля відрізняється від інших планет Сонячної системи. Чому саме на нашій планеті виникло і існує життя? Земля, як і всі інші планети, має форму кулі, але трохи сплющеної з полюсів. Довжина її найбільшої окружності екватора становить близько сорока тисяч кілометрів. Щоб облетіти Землю на літаку, нам знадобилося б не менше двох діб. Діаметр Землі становить близько дванадцяти тисяч кілометрів. Земля мчить по своїй орбіті зі швидкістю сто сім тисяч кілометрів за годину, тобто в тисячу разів швидше за звичайний автомобіль. Пригадайте, яка відстань між Землею і Сонцем? В середньому відстань від Землі до Сонця становить дев'яносто два мільйона дев'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот сім миль або сто сорок дев'ять мільйонів п'ятсот сімдесят сім тисяч вісімсот сімдесят кілометрів.
Виявляється, що саме ця відстань між Землею та Сонцем є комфортною, тобто сприятливою для існування життя. А якби дещо далі, то Земля вкрилася б постійним шаром криги. Якби наша планета містилася ближче до Сонця, то на ній була б неймовірна спека. А якби дещо далі, то Земля вкрилася б постійним шаром криги. Поміркуйте, чи могло б існувати за таких умов на ній життя? На життя на нашій планеті здійснює відчутний вплив не лише Сонце, а й наш супутник Місяць. Період, час обертання місяця навколо Землі і навколо своєї осі збігається, тому він завжди обернений до Землі тільки одним боком. Інший його бік можна побачити лише з космосу. Діаметр місяця три тисячі п'ятсот кілометрів, у чотири рази менший від земного, а маса у вісімдесят один раз менша від маси нашої планети. Подолати відстань від Землі до місяця на ракеті можна за два-три дні. На літакові – три тижні. Потягом більше шести місяців. Пішком п'ятдесят років знадобиться. Що сталося б на Землі, якби не було місяця? Вигляд на небі нашого космічного супутника постійно змінюється. То ми бачимо місяць у повні, то половину, а то тонкий серп. Це залежить від того, де саме перебуває місяць відносно Землі і Сонця, і як він освітлюється Сонцем. Послідовні зміни вигляду місяця, що повторюються кожні двадцять дев'ять діб, називаються фазами. Тепер зрозуміло, чому земляни поділяють рік на певні періоди – місяці. Не випадково в українській мові, як і в багатьох інших, слово «місяць» багатозначне. Воно означає і проміжок часу, і назву супутника Землі. Дякую за увагу!